Добрий ранок. Ми дякуємо, що ви обрали саме наш заклад і довірили нам свою дитину. І в ці важкі часи ви поруч з нами. Будь ласка, пригощайтеся. Нехай сьогоднішній ранок приємно починається, і нехай кожний ранок буде таким самим приємним і теплим, як сьогодні.
Кожного тижня в україно-англійській школі «Острівець» є святковий день. За традицією, такий день присвячений культурі Британії чи Америки. Цього разу святкували День подяки. Вже з 8:30 ранку батьків і вихованців зустрічали усміхнені доброзичливі учителі з щирими привітаннями і запашними смаколиками.
We are so thankful for you for raising your child. He is really a great student and he's always active at the lesson, always participates in all the activities. So we thank you so much. Please enjoy the treats. Here we have lots of pastries and some coffee and tea for you. So thank you so much.
До ароматної кави з рум'яними пиріжками матусі й татусі отримали персональні подяки з чарівного кошика.
Можеш витягти для мами якусь <laughs> приємну подяку.
Дякуємо вам за чуйність.
Приємний ранковий сюрприз не залишив батьків байдужими.
I'm very thankful for this event. It was very unexpected and a bit shocking. But it was a pleasant shock, so I'm happy that our school makes efforts in shocking our us positively.
Ми дякуємо керівництву, всім вчителям. І це для мене насправді найкраща школа, тому що тут навчають дітей. Дякую.
Ми вам дуже вдячні насамперед за вашу турботу, за наших дітей.
Дуже вам дякую. Thank you.
В цій школі кожен ранок починається з турботи про дітей та привітних посмішок.
Thank you for kindness and smile.
Острівець – єдина в Одесі ліцензована школа, що співпрацює з авторитетною мережею Cambridge International. Діти тут навчаються за обома програмами – українською та англійською. Та більш того, мають змогу скласти міжнародний екзамен Cambridge Checkpoint. Кожен день вихованці мають по 3 уроки за українською програмою та 3 уроки за британською. Тож тут діти занурені у англомовне середовище з найкращими викладачами міжнародного рівня. А щотижневі свята допомагають робити подорожі у світ англомовної культури невимушеними та веселими, каже директорка школи Олена Боголюбова. І розповідає про спонсора з американського Сієтла. Чоловік на ім'я Бред Хіліс майже кожного місяця надсилає у подарунок дітям школи «Острівець» англомовні книжки. Бібліотека вже має повне зібрання дитячих книжок Джоан Роулінг та Джона Рональда Толкіна. Тож у День вдячності все товариство школи дружно влаштувало на честь Бреда Хіліса святковий концерт. У прямому ефірі під час інтернет-підключення зі спонсором бібліотеки меценату дякували піснями, віршами і танцювальними номерами.
А ще ім'ям Бреда Хіліса вирішили назвати бібліотеку Острівця. І на концерті вдячності презентували іменну табличку, що прикрасить зібрання англомовних книжок. Тож День вдячності Острівець відсвяткував дружно, весело, англомовно, у теплому колі шкільної родини і друзів, зі словами подяки та любов'ю в серцях.
Дуже хочу подякувати своїй першій вчительці Галині Андріївні за те, що вона всьому мене навчила.
Дякую мамі і тату. Дякую воїнам, що захищають Україну.
I'm grateful for my colleagues, for the place that I work with, and I would like to say that I really enjoy of what I'm doing here. Thank you.
Дякую Бреду Хілісу за книжки. Дякую брату, що він зі мною грається.
Дуже дякую нашій найкращій вчительці Алині Олександрівні за те, що вона така добра і класна.
I thank you for my friends.
Дякую нашим дітям, що вони дуже розумні, гарні, слухняні і гарно вчаться.
Я дякую своїй школі Острівець за те, що я тут знайшов багато нових друзів.
I thank for my family. I thank for my friends. I thank for Thanksgiving. I hope it never ends.